Привіт всім! Мене звати Таня. Я знаходжуся на території нашого храму в Словаччині, в селі Словінки, на території православного храму. І хочеться виразити підтримку митрополиту Онуфрію і Українській православній церкві, в якій я народилася, в якій я зростала, і ціла моя родина, і майже всі мої друзі, і котра зараз зазнає гонінь. В країні, де йде війна, де убивають людей тілесно, убивають людей і духовно. Убивають, забороняють ходити в храм. Це напоминає мені Сирію. Один мій знайомий 6 років тому на язикових курсах із Сирії мені розповідав, як він боїться за своїх батьків, яких переслідують мусульмани, бо вони православні. І мені в голову не йшло, як 21 століття, як може людина боятися за батьків, бо вони православні? Що означає? Бо їх можуть вбити. Це для мене було таким із світу фантастики. Але то так було, то була правда. А зараз я переживаю за своїх батьків, тому що я не знаю, коли вони йдуть в храм, що прийде в голову тим людям, для котрих слово духовність, святиня не має значення взагалі. Взагалі не має значення. Якщо для нас Києво-Печерська лавра – це місце, де ми молилися, у нас асоціації не просто це велика територія, це якийсь музей, я не знаю, що там ще, а це місце, де Господь змінював наше життя, де Господь міняв нас. І зараз Українська православна церква – це джерело добра, любові, благодаті, миру, яка кричить людям, що люди, моліться. Люди, Господь сказав, будемо молитися за ворогів наших, і їх Господь вразумить. Церква, з котрої ллється любов. Церква, з котрої ти не почуєш заклики до ненависті. Церква, в котрій ти не будеш боятися, що твоїй дитині хтось в її чисту голову, в її чисте серце дасть якусь капельку ненависті, посіє то зерно. Тому що плоди того зерна будемо ми збирати. І зараз та церква, <laughs> котра людям говорить молитися, каятися, яка людям дає надію, що Господь над нами всіма, і за нами правда, і все буде добре, молимося за воїнів, допомагаємо, як можемо, її гонять. Священників б'ють, прихожан виганяють. Із наших святинь, де святі <laughs> мощі, до котрих ми ходили, молилися, просили, дякували, їх називають експонатами. Люди, ми де? Про що ми говоримо? І ці люди хочуть забрати наші святині. Святині, на які дивиться цілий світ і нам завідує, що у нас воно є. Тому що ми можемо піти в будь-який момент в Почаїв, помолитися і відчути, що Господь тут, Господь за нас. А вони хочуть нам заборонити це. Вони хочуть нас вбити і тут. Це страшно. Це страшно, і я не можу собі представити, що якщо я приїду додому, я захочу показати своїм дітям то, де проходила моя прекрасна юність. То ті міста, які хочуть забрати. Я вірю в то, що то не станеться. І наші діти, діти людей, для котрих ті міста святині. Не території, не гроші, а святині. Ті міста для наших дітей поки що лише на картинках і іконах. І я вірю, що з Божою поміччю ми зможемо показати наші святині нашим дітям. І це буде в країні, в котрій буде цивілізація, в якій буде мир, яка буде вільна від ворога, котрий нападає, і від ворога, який внутрі нападає і вбиває людей. Від ворога, який мішає нам відчувати себе дома вільними, який ставить клеймо на людей. Тому я дуже надіюся, що ці гоніння, це все колись закінчиться. І це колись буде дуже скоро. Тому нам, православним, треба держатися, треба молитися, як каже наш митрополит Онуфрій. Моляться і тут за нашу церкву, і будемо надіятися за Бога. Тому слава Богу, а Бог там, де правда.
Дай Боже вам всім терпіння, нам всім терпіння, і все буде добре.
Доброго дня всім! Вітаю вас із Чехії. Я знаходжуся в місті Кромеріж. Як бачите, заді мене знаходиться православний храм Кирила і Мефодія. Цей храм належить церкві чеських земель і Словакії, прихожанкою якої знаходжуся вже біля 5 років. І це відео хочу присвятити підтримці Української православної церкви в Україні. Я з жахом спостерігаю над тим, що відбувається в Україні. Зокрема, це порушення всіх конституційних прав і свобод віросповідання. Навіть не можу уявити, щоб таке творилося в нас в Європі. Гоніння церкви зовсім не об'єктивне, а суб'єктивне, якесь клеймо, яке зовсім несправедливо насаджено. Це силові захвати храмів, просто з жахом ми за тим всім спостерігаємо. Це судові справи проти священнослужителів за розпалювання релігійної ворожнечі. Хоча якраз, мені здається, Українська православна церква цю ворожнечу не розпалює, а розпалюють всі інші. До речі, колись я була так само прихожанкою Української православної церкви, і ніде ніхто ніколи мене не навчав руського міру. Це ні в Києво-Печерській лаврі, ні в Почаївській лаврі. Ніколи. І тому з жахом спостерігаю за тим, як виганяють монахів з Києво-Печерської лаври. Ну, це просто жах. Це люди, які моляться за нас, і останніх молитвенників виганяти. Просто якийсь кошмар. Людей одних цькують на інших. Я взагалі в шоці від переглянутої програми Байрактару. Як таке взагалі можна було зняти, як таке можна було пустити в ефір. І не тільки я, це всі, <laughs> кого я знаю, вони в шоці від цієї програми. Тому я щиро вірю, надіюся, що Україна дійсно хоче йти в Європу, дійсно хоче стати частиною Європи. І вона повинна так само дотримуватися всього того, чого дотримується Європа. І це є саме і це, що стосується віросповідання. Бажаю всім доброго здоров'я, головне миру, миру в Україні і миру в душі. Миру в душі, і тільки разом всі дружно ми можемо перемогти всіх наших ворогів. З Богом.
Являючись прихожанкою Православної церкви Чеських земель і Словакії <clears throat> в місті Братислава уже багато років, хочу висловити підтримку Українській православній церкві на чолі з митрополитом Онуфрієм. Дуже важко спостерігати за тим, що відбувається зараз в Україні, як брат ненавидить брата, як онучка ненавидить бабусю за те, що вона ходить в якусь не таку церкву. <clears throat> Хіба не видно, скільки ця церква, Українська православна церква, маю на увазі, зробила для українського народу? Під час війни вона допомагає тоннами гуманітарної допомоги. Вона Надає житло, безкоштовне житло біженцям, роздає безкоштовне харчування. Та цей список можна перераховувати до безкінечно. Дуже хочеться, щоб наш народ був єдиний, щоб у нас в сім'ях не було ворожнечі, якщо і так відбувається війна, якщо і так ллється кров і сльози людей. Давайте не будемо політизувати церкву. Церква – це аполітична структура. В цій церкві моляться за мир, за спокій, за щастя, за добробут. Давайте будемо це цінувати.
Ми колись були прихожанами УПЦ, живемо за кордоном тепер. Знаємо багато чудових людей, священників і монахів. Нас дивує, а інколи жахає ставлення до них деяких інших громадян України. Просимо захистити їхні законні права. Ми підтримуємо УПЦ.